З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Він і сказав до жінки: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Саме цими словами на сторінках Святого Писання з'являється зло. Хитро і підступно наближається до людини, вселяючи в її серце сумнів у безумовності Божої любові. Своїм безжалісним сумнівом зло спотворює в свідомості людини образ Бога. Бог, якого людина знала як люблячого батька, того, котрий дбає про людину, того, котрий дає життя людині, того, котрий любить, стає для людини загрозою. Кимось, хто хоче приховати щось для себе, кимось, хто не хоче ділитись собою з людиною. Бог є любов. Любити означає ділитись собою. Любити означає дарувати життя. Це є логіка любові, це є логіка Бога. Зло використовує людину. Зло спотворює логіку любові, інструменталізує людину. Спотворюючи у людській свідомості образ Бога, зло заставляє людину захищати себе, ховатись від Бога, який тепер в інтерпретації зла стає для людини загрозою. Підступним сумнівом, уриваючись у людське серце, зло переінтерпретовує Бога, витлумачує Бога любов як Бога загрозу для людини. Зло входить в історію людства як сумнів у безумовності Божої любові. А який образ Бога замешкав у твоїй свідомості? В якого Бога віриш ти?